Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати ось такий надзвичайно смачний пиріг. Пиріг буде з м'ясною начинкою, у мене сьогодні буде фарш. Пиріг готується на кефірному тісті, все дуже просто, легко, виходить дуже смачно. Розпочинаємо. Спочатку потрібно підготувати начинку. Фарш. У мене сьогодні чотириста грамів свиного фаршу. Можна використовувати мікс, можна взяти курячий, який вам подобається. Буде відрізнятися час лише приготування. Я беру сковорідку, наливаю приблизно одну столову ложку рослинної олії, викладаю сюди фарш, ставимо середній вогонь, можна навіть трішки вище. І постійно ось так розминаючи лопаткою, у мене фарш навіть трішки підморожений, якщо у вас він буде свіжий, то у вас не буде цих грудочок. Ось так його потрібно досягти, щоб вся рідина у нас виділилась і випарувалася. В цей період, помішуючи, не забувайте фарш, нарізаємо одну цибульку, як на зажарку, таким середнім кубиком. Ставимо вогонь тепер середній, бачите, рідина вже випарувалася. Головне не переготувати фарш, щоб він залишився соковитим. Додаємо сюди всю цибульку, ще раз так перемішуємо, обов'язково солимо, перчимо за смаком і додаємо ті спеції, які вам подобаються. Я сьогодні додаю коріандр, пів чайної ложечки, можна навіть одну чайну ложечку без гірки, якщо любите. Все це перемішуємо. На цьому етапі ви також можете дати там кріп, петрушку, буде смачно. І буквально тримаємо ще дві-три хвилинки, щоб наша цибулька трішки ніби як так протушилася. І все, відставляємо і нехай трішки охолоне. В цей період приготуємо швидке кефірне тісто. В зручну ємність відправляємо чотириста мілілітрів кефіру або грамів кефіру. Кефір має бути, головне, тепленький, тут це ключове. Тепленький, можете його підігріти трішки в мікрохвильовій або на плиті. Додаємо два середніх яйця. Якщо у вас буде кефір тепленький, то вони можуть бути і холодні, ну, але можна і кімнатної температури. Добавляємо одну чайну ложечку без гірки солі і все це вінчиком просто перемішуємо. Міксера нам в цьому рецепті не потрібно. Тепер поступово через сито додаємо борошно. У мене сьогодні пішло сто сімдесят грамів, я додала борошно, додаю одну чайну ложечку з такою помірною гіркою розпушувача, це п'ять грамів. І все це перемішую. Зверніть увагу, яке має бути тісто. Ось таке досить рідке, але все ж таки малюнок на поверхні затримується. Орієнтуйтесь, будь ласка, тому що у всіх різне борошно, можливо, знадобиться на одну ложку менше борошна або більше. Тепер беремо якусь форму, у мене форма діаметром двадцять чотири сантиметри. Низ простеляю пергаментом, бока нічим не змащую. Якщо у вас буде нероз'ємна форма, можете її просто змастити олією або маслом і присипати борошном, теж буде чудово. Виливаємо половину тіста, наверх всю начинку. Кількість начинки, до речі, ви можете коригувати. Я люблю, щоб начинка все ж таки відчувалася, але ви можете зробити трішки менше.
І виливаємо наверх решту тіста. Гарненько це все розподіляємо. При наявності можна присипати кунжутом. Я ось так трішки зайве сипанула, тому він в мене в одному місці, але можна це зробити більш акуратно. До речі, духовка має бути розігріта на сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції. Швиденько відправляємо випікатися в завчасно розігріту духовку. Цей пиріг печеться приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Все буде залежати від вашої духовки і від діаметра форми. Мій пиріг випікався тридцять сім хвилин. Обов'язково перевіряйте на суху паличку, даємо йому охолонути хвилин десять у формі, а потім проходимося або ножем по краю, або шпательком по краю, виймаємо пиріг обережно із форми і можна смакувати. Він дуже смачний в теплому варіанті, можна і в повністю холодному, раджу спробувати і так, і так, буде смачно. Як бачите, пиріг швидкий, дуже смачний, готуйте та насолоджуйтесь. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і напишіть мені коментар. Мені буде дуже цікаво. Дякую вам, пока-пока!